Слава Ісусу Христу! Чи задавав я собі питання, яка моя улюблена цитата з Святого Письма? Читаючи Євангеліє від Матея, 4 главі з 1 по 11 стих, чуємо, як після свого хрещення Ісус був у пустелі і там постив на протязі 40 днів та ночей. В кінці приходить диявол і починає спокушувати Ісуса трьома спокусами. Але звернімо увагу, як Ісус дає відсіч дияволу. Ісус використовує цитати з Святого Письма. Слово Боже має в собі силу. Далі чуємо: лишив його тоді диявол, і ось ангели приступили і почали йому слугувати. Що саме Ісус сказав злому духові, що той відступив? Зможеш дізнатися, прочитавши уривок Євангелія від Матвея у 4 главі. Беручи приклад від Господа нашого Ісуса Христа, подвижники, монахи перших століть в духовній боротьбі також повторювали часто цитати Святого Письма. Найчастіше використовувався стих із Псалма 70. «О Боже, рятуй мене, о Господи, мені на допомогу поспішися». Ось, до прикладу, святий Антоній Великий з допомогою Божою, перемагаючи злого духа у духовній боротьбі, промовив цитату із Псалма 118. «Господь зі мною, моя допомога, і я дивитимуся на тих, що мене ненавидять». А яка цитата із Святого Письма тобі допомагає в духовній боротьбі, підбадьорює, підносить, додає сили та надії? Напиши в коментарях.